Обікрали українців на 45 мільйонів гривень. Поліція ліквідувала злочинне угруповання, яке обдурювало громадян, продаючи неіснуючі дрони для ЗСУ.
Зловмисниці не поставили понад 600 дронів різного типу для потреб Збройних сил України.
За даними слідства, підозрювані створювали видимість постачання квадрокоптерів. Вони пропонували їх за ціною нижчою від ринкової на 20-30%. Але оплату за товар покупці мали здійснювати відразу в повному розмірі на рахунки фізичної особи-підприємця. В довіру увійшли тим, що на початку своєї діяльності дійсно продали кілька дронів і навіть опублікували про це звіти. Однак далі не все пішло так гладко.
Злочинну схему організували дві жінки, які й раніше використовували надзвичайні ситуації в країні для ошукування громадян. Так, в період блекаутів вони продали та не поставили 40 старлінків. В період бензинової кризи реалізовували недійсні паливні талони. За даними провадження, у 2023 році слідчі Національної поліції вже оголосили їм про підозру та направили обвинувальні акти до суду для розгляду справи по суті.
Шахраї діяли на території міста Києва, Одеської та Волинської областей. Затримано двох фігурантів, їм загрожує до 12 років позбавлення волі. Щодо організаторки, вона проживає в Туреччині. Правоохоронці вживають заходів, щоб оголосити її в міжнародний розшук. Трьом особам повідомлено про підозру в шахрайстві в особливо великих розмірах. Як повідомили джерела в ЗМІ, йдеться про київського підприємця Назара Ткаченка, мешканку Ковеля Ірину Приступу, а також Олесю Матякіну. Вона, що цікаво, проживає в Туреччині. Загалом через такі дії ЗСУ недоотримало понад 600 дронів, на які прості люди збирали свої кремні. Окрім того, правоохоронці встановили, що в період блекаутів вони продали та не поставили 40 старлінків, а в період бензинової кризи реалізували недійсні паливні талони. Важко уявити, скільки б ворогів ця техніка допомогла б знищити або врятувати життів українських захисників. А як ви вважаєте, чи 12 років позбавлення волі достатнє покарання за такий злочин? Напишіть в коментарях свою думку.